Поговоримо з вами про проєктування навколишнього середовища. Займається цим дизайнер середовища. Це фахівець з комплексного дизайну простору і інтер'єру, що оточує людину. Професія підходить тим, кого цікавить малювання і креслення. Дизайнер середовища перетворює не тільки зовнішній вигляд навколишнього середовища і предметів, але й створює гармонію між їх внутрішньою суттю і функціональністю. Це відносно нова і дуже перспективна професія, що виникла на стику двох традиційних наук – архітектури і прикладного мистецтва. Дизайн середовища розвивається у трьох напрямках – дизайн житлових приміщень, дизайн громадських приміщень та дизайн виставкових стендів. Засоби роботи дизайнера – це творче застосування кольору, освітлення, малюнка, фактури в оформленні простору. Які ж плюси цієї спеціальності? Це висока затребуваність на ринку праці, цікава творча робота, можливість реалізувати свої фантазії та задуми, постійна новизна і різноманітність проєктів та можливість удосконалювати і розвиватися від проєкту до проєкту. Де можуть працювати дизайнери середовища? В дизайн-студії, архітектурних організаціях, меблевих салонах і магазинах. А які ж важливі якості для дизайнера середовища? Це просторова уява, розвинений художній смак, креативне мислення, вміння створювати інтер'єр за словесним описом, увага до деталей, абстрактне мислення, почуття стилю, гармонії і симетрії, комунікабельність. А ким у майбутньому хотіли б стати ви? Можливо, теж дизайнером середовища? Дякую за увагу!